Токсичність. Мене звати Оля, я тренер естетичних тренувань зі стажем близько семи років. Вчора я виклала відео в TikTok, в якому розповідала і показувала тренування, які я рекомендую робити людям, в яких болить спина. І мені прийшов ось такий коментар. У всіх нас є нотки токсичності, і всі ми деколи даємо токсичні непрохані поради. Окей? Але якщо ці поради даються вам надто часто і вони постійно непрохані, це маленький red flag. Якщо до вас хтось проявляє токсичність, то тікайте. А якщо ви не можете втекти, зробіть так, щоб ці поради були ніщо для вас, і ви не сприймали це ніяк на свій рахунок, це було для вас просто пусте місце. Токсичність буває не тільки в інтернеті, а й на тренуваннях. Поради від простих людей, як скинути зайву вагу, як краще тренуватися, правильно харчуватися, інтервальне голодування, більше пий води, роби так, роби сяк. Люди, які некомпетентні, не можуть давати вам поради. Тим більше, якщо вони не прохані. Також інколи бувають прояви токсичності від тренерів. Ну тут же явний red flag і потрібно тікати від цього тренера якнайдальше. Тому рекомендую вам не зважати на думку інших людей, тим більше на ту, яку ви не просили. А в моєму телеграм-каналі ви знайдете легкі, але ефективні тренування, які допоможуть вам стати кращим. Давай разом будемо здоровими!